Призовна кампанія «Весна 2013» у розпалі. Майже щодня із військкоматів юнаків відправляють до війська. Їх проводжають друзі та родичі. А на Одещині є своя традиція. Напутнє слово майбутнім строковикам кажуть і ветерани Великої вітчизняної війни.
Нещодавно до вітчизняного війська вирушили понад 30 юнаків. Військову справу вони опановуватимуть на Дніпропетровщині.
Не зганьбити вчинком імені батьків. Клянемось!
Сегодня здесь из кабинетов военкомата призывники идут из центра города, из этой площади, которая овеяна воинской славой. Их провожают сегодня ветераны, люди, которые могут передать опыт, люди, которые знают, как защищать свою родину.
На урочистому мітингу вшанували і фронтовиків. Так, відкриттям почесної дошки стели героїв увіковічили імена 31 людини, повних кавалерів слави та кавалерів чотирьох медалей за відвагу. Орденоносець Олексій Прокоф'єв звернувся з промовою до тих, хто стає до лав захисників нашої держави.
Пожелаю им хорошей службы, мирного неба, чтобы они не имели то, что мы пережили. Пусть им будет лучше, чем нам.